Камаз вже деякий час був не на ходу, але мав усі шанси знову стати на колеса. Цьому не завадив навіть легкий скептицизм автомеханіків, які налагоджували роботу машини. Вони прозвали його пам'ятником, але той взяв і поїхав. ни одна из систем не работала. Все поменено было, все реставрировано. И это еще доказывает наш системный подход, который мы делаем здесь депутатским корпусом. Это еще маленькая победа, маленький вклад в общее дело, в общую победу. Одни предприниматели помогли с КАМАЗом. Вторые предприниматели помогли с ремонтом его всей технической части, с заменой Всіх необхідних елементів, які можуть вдруг вийти за строєн, повністю пересмотрі не повністю готов к службі оповнятися чи сложної задачі права це далеко не перший подібний автомобіль, подарований 19-му батальйону тероборони волонтерами, але нагальна потреба у важкій військовій техніці залишається. Найти было не так тяжело его, потому что сразу обратились с этим вопросом, что есть единица, одна машина, КАМАЗ, самосвал, которая готова передать безвозмездно 19-му батальону. Единственная была проблема, это как бы более быстро, правильно его подготовить. Такая техника необходима для перевозки боеприпасов, для проведения инженерного оборудования позиций, подвоза и вывоза имущества. Але не секретом залишаються і інші нагальні потреби бійців. З настанням зими дуже актуальною є наявність там термобілизни, і теплого взуття, зимової форми, амуніції, апаратури і транспорту для розвідки, вже не кажучи про цигарки, каву, ліки від застуди і засоби особистої гігієни. Починаю від простіших речей, там теплі речі, спальники, продукти питання, е закінчуючи вотнуво такою от технікою. Но хочу почеркнути, що Часть этой работы, роботи, якщо не наші волонтери, которые теж каждую неделю їздять в зону АТО, їздять на передову, падають под обстріли і рискують своїми життями, своїми сім'ями, много з этого не удалось бы. Наталія Якобсон, Артем Білибов. Телевізійні новини, Миколаївщина.